Всім добрий раночок. Приїхали на свою фазенду. Сьогодні хочу висадити томатики, помідорки. І знов, напевне, треба косити травичку. Перший із високорослих заквітував жовтенький, друзі. Ой, ти красотунчик такий. Така борідка, така борідка. Хорошенька. Хорошенька в тебе борідка. Вже і колеуси свої попривозила. Он тут томатики, тут ще квіточки пеларгонії, ще хосточку на <clears throat> ярмарці придбала. Отака гіпсофілочка. То я хочу висадити ось той дерев'яний горшочок. А тут зайчик собі присів відпочивати. <laughs> У нас таке сьогодні і похмарено, і десь сонечко виблискує, але комфортна температура, то я швиденько біжу в свої городи. Дивіться, як лілія вже мені до пояса майже дістає. А діток скільки отут напускала. Я щось навіть не пам'ятаю, яка оця лілія, якого кольору. Боже, як вони порозростались. <clears throat> Дивіться, як хосточка, оці вушка мишки розрослася. Красотунька така. Яка красотунька. Це іберіс можна стригти. Вже він осипав свої квіточки. І тут ще в мене аквілегія. А така красунька, така красунька. І така красунька. Бо там біля хати в мене темно-фіолетова. І дивіться, який мак. Який красотун буде.
Оце Валентин, оця, що я висаджувала, примулка. Ще квітує бубуся. Така малесенька. Ще квітує. Тут ще бутончики є ось з цієї сторони. І от там мені така ніжна, зараз покажу. А от тут є з насіння. Низькоросла. Всього, по-моєму, оця. Така дуже-дуже низенька. То із нових. Я навіть з насіннячка висівала її, там тільки два кущика вижило. Ось ця мені дуже подобається. Така вона, як наречена. Такі, подивіться, яка. Так закладені пелюсточки. І також вона низенька. Так. Вже видно, гусінь гризе листочки. Я бачила вчора одну. Подивіться, як пообгризали. Треба чимось обробити, але дощі йдуть. І та-дам! Красота зацвіла. Хінацейка моя, красунечка, рости. І все, бачу, <clears throat> підгризає, і он даже гейхера з дирками. Подивіться, як класно сон трава виглядає. Такі жужики. <clears throat> А ось лютик, ні, це анемона. І ця погрижена. Ну, і ця погрижена. Це анемонка. А лютик оцю квіточку вже доквітовує і ще видає. Ну такий уже працьовитий. І оця зараз дуже гарно виглядає. Тут ірис низькорослий з хризантемою бореться. Хто перший?
Хто перший вище витягнеться, називається. Так. А, побачила, хто їсть. О, дивіться. Ну і мушу вам показати. Змушена. Бо це красота. Особливо, коли вітер дуйне. І тут сидить якась маравка. А ця махрова. Вже <clears throat> довгенько вона квітує, вже так гарно-гарно розпустилась. Діцентра. І півонія скоро. Скоро нас порадує. Ох-ох-ох. Стільки всяких букашок. Якісь всякі жучки. Ой, а тут теж іберіс був. Подивіться, що робиться, як позасіювався. І це вже треба пообрізати. А от тут скільки діток, подивіться. Що робиться, що робиться? Ось сьогодні ця грядка буде засаджуватись томатиками. Чула, Оленка з каналу Ера Фазенда казала, що мама їй сказала, що кущик називається помідор, а уже сам овоч, ягода, називається томат. В тому різниця. Бо хтось говорить томати, хтось говорить помідори. Помідори – це кущі, а томати – це вже урожай, ягідки.
Салатики щось так скудненько вони сходять. Але, думаю, їх хтось під'їдає. Вон ходи медведки, видно. Вона під'їдає. Ага, вже і слимаки є, треба вже підсипати від слимаків. І тут нічого не зійшло, тільки оце отут я так посіяла кріп. А тут базилік навіть не видно. Нічого не видно. А це пакчой. Не буду я її <clears throat> тримати до великого качана, <clears throat> бо мене... Ой, пташки тільки що так, горобці два в повітрі, так як один до другого летіли. Бо вона потім в квітку йде. А візьму просто отак ще трошки підросте і на салат в такому вигляді. І з'їмо. І оцю мізуну треба вже їсти, бо бачите, вона вже квіточку дістає. Вон який минулорічний салатик. І редиска. О, і вже, як його? Редиска, подивіться, теж вже така чималенька. Вся, причому треба зривати. Шпінат також вже можна його вирвати, бо піде в квітку і буде не то. Вон руколка. Також уже он квіточку дістає. Не треба нам стрілки. І отут кріп вже можна також вирвати весь і сіяти знову новий. І цибулька, подивіться. Ну що це таке було, що воно пожовтіло? Знов якийсь приморозок був. Гарненька така. Я її стригла, ми її їли ранньою весною, а вона знову відросла. Але вже хочу, щоб вона заквітувала. Так, приступаю до роботи. Всім гарного перегляду і всім гарного дня.
Це починаю робити оці луночки і розкладати по тим, які помідорки, наприклад, 3-4 є, щоб вони були разом. І з цієї сторони будуть низькі, там переважно гноми, а з цієї будуть високі два рядочка. Це поки їх розкласти і продумати, де вони будуть рости, то ще той квест. Друзі, з переляку за 2 години я висадила повністю оцю всю грядочку, тільки залишилося отут, ну, кусочок. Думаю, може, ще тут два кущі кабачка посажу в кінці. А думала, що мені і не хватить цієї грядки по розсаді, але трошки, напевне, спереді, ось тут низькорослі, ну це гноми. Може, як загусто, але я минулого року також їх садила. Я такою шахматкою їх старалась висадити. То не знаю. Ну, вже як буде. Зараз їх ще присиплю. Треба було в лунки всередину корневин, але я присиплю, а потім ще полию янтарною кислотою, то воно сяде вниз, а тоді зверху отак підсиплю сухої земельки і замульчую спочатку сіном, ну не сіном, з сухою травичкою, і там уже чоловік косить траву, вже є дві з горкою тачки трави, ще травою це все замульчую, і з помідорами на сьогодні, слава Богу, все. Вони як попали, ну, оці тільки дві, того що я їх лежа положила, бо дуже висока була витягнута розсада. Хочу вам сказати, що дуже мені подобається розсада гномів. Оксанка казала, що їй подобається. Подивіться, кущики такі міцненькі, тугенькі. Ось вона, це все гномики. Не знаю, як буде по помідорам. Вон, подивіться, яка розсада. І як порівняти з високорослими, високоросла взагалі, ось дивіться. Порівняти гном і високорослу. Це взагалі не порівняння. І залишила ще отут 6 луночок, так приблизно прикинула. У мене є ще 6 дуже пізніх гномів, які я після Пасхи висадила, бо мені оце насіння з Фейсбуку жіночка, я в неї придбала. Хочу сюди попробувати, от побачимо. Ну, вони пізно будуть родити, вони зараз, напевне, на 6 сантиметрів малесенькі, але на наступну неділю, на наступні вихідні спробую для експеримента сюди їх висаджу. Ну, все. І ще покажу вам, як виглядає зараз. Що там у нас? Так не видно. Баклажанчики і перець. Може зараз і зняти, Підняти цей парник треба, щоб воно трохи провітрилося. Ось так. Деякі перці листочки бачу, або від жари присохли. Ну, вони ж з квартирі не адаптовані. Ну, але всі стоять. Всі стоять, все нормально. І там пальчиком отак порухала, мокро. Так що отаке. Отаке. Закінчую з помідорками і покажу. Клала біля помідорки так, друзі, сухеньку травичку таку з листочками, щоб оця, вона буде горіти, щоб не обпікала рослинку. А по бокам накладала оцю вже зелену. Бачите, з тої сторони замульчувала. Зараз буду другу сторону мульчувати. Навіть не видно в траві зелені їх. Отак виглядати буде. Помаленьку, помаленьку і все робиться. І під кінець, друзі, кому подобається поезія, хочу вам прочитати віршика Надії Красоткіної «Ну як же не любити нам весну?». О, як чудово, скрізь земля квітує, не дивлячись на те, що йде війна. І пташка співом про приліт звітує, бо вже панує радісна весна. Вона несе життя, красу і ласку. І найсвітліші щирі почуття. Вона веде нас у чарівну казку і викликає потяг до життя. Серця людські любов'ю наливає, дарує аромати й кольори, у дивосвіт нам двері відчиняє та прикрашає квітами двори. Весна чарівна, трепетна, крилата, вона пробуджує усіх і все од сну, вона на щастя і на любов багата. Ну як же не любити нам весну?